Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку дуже непримітну заяву, яка буквально на одну секунду промайнула в інфопросторі Польщі. Абсолютно ніхто не надав їй жодного значення, але я в цьому вбачаю досить серйозну проблему. І сьогодні ми з вами про це поговоримо. В кінці я вам задам декілька дуже цікавих питань і буду дуже і дуже сильно очікувати на ваші думки і на ваші відповіді з цього приводу. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Це все дуже і дуже сильно допомагає боротися з російськими ботами і підтримувати розвиток каналу. Тож дякую всім своїм постійним підписникам. Отже, що стосовно цієї новини, говорилося про те, що начальник Нижньосілезької поліції та командир 773-го батальйону військової поліції штатів Сполучених Штатів Америки заявили про готовність організувати спільні патрулі офіцерів обох країн на вулицях міста Вроцлава. Що ж там взагалі відбувалося? По-перше, в головному управлінні воєвудської поліції у Вроцлаві минулого тижня відбулася зустріч досвідчених офіцерів. Говориться, і в ній взяли участь головний поліцейський Нижньої Сілезії Даріуш Весоловський та командир 773-го батальйону військової поліції підполковник Доріс Рід. І під час зустрічі правоохоронці обмінялися своїм досвідом в сфері захисту, скажімо так, і обговорили аспекти подальшої конструктивної співпраці між офіцерами Польщі та Сполучених Штатів Америки. І в загальному, якщо розібратись, то просто собі зустрілися поляки з американцями, щось там проговорили собі і нічого дивного ніби немає. Але, друзі, просто собі вдумайтесь. Це якби просто поліцейські, тобто які там відносяться до цивільного права, зустрічаються з військовими поліцейськими Сполучених Штатів Америки. Нагадаю, що поліція і військова поліція – це дві зовсім різних структури. Звичайна поліція займається тим, що розглядає питання скажімо так, в цивільних справах. Військова ж поліція займається підтриманням правопорядку саме в армії, тобто серед військових. І тут на території Вроцлава, на території Польщі зустрічається цивільний поліцейський з військовим поліцейським, і вони, друзі, що якби в загальному, яку вони зробили потім заяву, в них виникла цікава ідея щодо спільного патрулювання вулиць міста Вроцлава. Тобто звичайні польські поліцейські будуть разом з військовими поліцейськими Сполучених Штатів Америки патрулювати вулиці Вроцлава. І тут навіть не йдеться про те, що це військові, що це якби громадяни Сполучених Штатів Америки, і вони, я не знаю, в якому правовому полі вони мають патрулювати вулиці міста Вроцлава, якщо вони якби в правове поле Польщі взагалі не входять, це являються громадяни інших країн, і я взагалі не впевнений, що вони мають право нести якусь державну службу на території Польщі. А якщо, наприклад, ми розглядаємо варіант, що вони не будуть держслужбовцями польськими, то тоді на основі чого вони мають, наприклад, зупиняти і перевіряти документи в поляків звичайних, які просто йдуть по вулиці, або навіть якщо вони щось порушили. Яке вони будуть мати на це право, взагалі не зрозуміло, але також головне питання не в цьому. Вони говорять про те, що Нижня Сілезія є привабливим місцем для мільйонів туристів з усього світу, і, зокрема, гостями дуже часто є громадяни Сполучених Штатів Америки. І американці саме тому хочуть захищати місто Вроцлав і допомагати зі спільним патрулюванням. І також говорять про те, що найближчим часом на вулицях Вроцлава можна буде побачити спільні патрулі офіцерів польської поліції та військової поліції Сполучених Штатів Америки. Питань є декілька, і я дуже і дуже сильно хотів би, щоб ви на них дали відповіді в коментарях, і прошу насправді до цього долучитись кожного. По-перше, на яких правових засадах військова поліція Сполучених Штатів Америки має патрулювати вулиці Вроцлава? Це по-перше. По-друге, друге питання, чи навіщо взагалі притягувати до, скажімо так, до виконання таких робіт громадян іншої країни, і чи в Польщі просто не вистачає своїх власних силових структур, чи не вистачає Польщі поліції? І по-третє, чому такою роботою зайняті саме громадяни Сполучених Штатів, військові Сполучених Штатів, а не, наприклад, поліція або якісь спецпризначенці інших країн Європейського Союзу, які також для виконання таких робіт могли б приїхати до Вроцлава і також допомагати польським поліцейським з патрулями. Ну і останнє, нафіга взагалі такі патрулі потрібні і що вони хочуть патрулювати, для чого, скажімо так, залучати взагалі когось до додаткових патрулів і взагалі зустрічатись на якісь такі подібні зустрічі. В мене також виникає питання, а чи не готують на сьогоднішній день Польщу до якоїсь військової ескалації, і чи не буде ця поліція, скажімо так, військова поліція Сполучених Штатів Америки підтримувати порядок, коли в Польщі почнеться, наприклад, почнуться якісь бойові дії? Для мене взагалі зараз не зрозуміло, дуже багато питань і дуже мало відповідей. І мені дуже хотілося б, щоб ви прийняли також участь в цьому опитуванні і не пропускати такі новини ні в якому випадку не можна пропускати, скажімо так, мимо, тому як вони це публікують, а потім будуть вводити якісь непопулярні рішення, будуть обмежувати права громадян, і потім вони нам будуть казати: ми вас про це попереджали, але ви тоді на це не реагували. Тому пишіть свою думку, поширюйте, будь ласка, це відео в соціальних мережах. Дуже буде цікаво почитати ваші відповіді на питання. От, і будемо далі розбиратись в цій темі і взагалі слідкувати за тим, що відбувається. Звісно ж, посилання на офіційне джерело, на офіційний сайт поліції Нижньої Сілезії я залишу в описі під цим відео, і можете також ознайомитись, скажімо так, з деталями подібної зустрічі. Також, друзі, хочу запросити вас ще раз поставити лайк, підписатись на канал і, звісно ж, пишіть свої коментарі. І також запрошую всіх долучитись до мого телеграм-каналу. У нас там вже понад 10 тисяч учасників, що є дуже і дуже класним показником. Ще трохи ми будемо одним з найбільших телеграм-каналів україномовних для українців в Польщі. Тому радий кожному, хто долучається. Посилання є в описі під цим відео. І, друзі, дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.